Як залишатися на зв'язку постійно під час відключень світла? Ми маємо рішення, адже стали офіційним партнером компанії PeakDo та ексклюзивним реселером LinkPower. Це павербанк, створений спеціально для Starlink Mini, щоб він працював автономно і без складних підключень. На відміну від звичайних павербанків, LinkPower стає буквально частиною Starlink Mini, без окремих блоків живлення, перехідників і зайвих дротів. У комплект входить D C D C кабель для живлення Starlink Mini і кабель U S B-C. Через U S B-C можна одночасно заряджати й інші пристрої – телефон, планшет або ноутбук. Ємність LinkPower дев'яносто дев'ять ват. Цього вистачає приблизно на чотири години роботи Starlink Mini. На маленькому екрані відображається рівень заряду та споживання енергії. Якщо поруч є додаткове джерело живлення – розетка, сонячна панель або авто, LinkPower може одночасно живити Starlink Mini і заряджатися. Це дозволяє підтримувати його заряд без переривання роботи. Цей павербанк встановлюється безпосередньо в Starlink Mini. Підключаємо кабель D C і готово! Мінімум дій, максимум надійності. У додатку Starlink перевіряємо, що система працює саме від LinkPower. LinkPower вже офіційно доступний в Україні на сайті Adaptis. Ми пропонуємо тільки ті рішення, в яких впевнені на всі сто.